Усім привіт! Літо, спека, друга половина червня. Нарешті пройшли теплі, гарні літні зливи. Навіть у мене на дачі пісок промочило добряче. І в моєму грибному куточку, де знаходиться грибний город, поміж ялинками, кущами жасміну та літньої спиреї, полізли червононогі моховики цілими сім'ями. Негайно треба перевірити ліс. Щось мені підказує, що ми запізнюємося. Добре, що ліс 50 метрів від паркану, і одразу нас зустрічають сироїжки. Ці гриби в самому соку, молоді та м'ясисті. Шкода, що ми їх не збираємо, занадто вони крихкі. Тож любителям цих грибів треба поспішати. Літо, температура висока, все змінюється швидко. Їх тут чимало, хочеться вам показати більше, але камера не так швидко переналаштовується. І ягоди полуниці поруч. Вони надійно охороняються комарами. Від такої кількості не врятують навіть спреї, тож треба рухатися. Зверху в лісі багато різноманітних грибів. Але всі вони не наші. Тож спускаємося вниз ближче до вологих луків. Тут вже все по-іншому, і флора інша, і фауна різноманітніша. Рай для метеликів. Спускаємося ще нижче. А тут і рослинність все вище, і метелики вже інші. Саме тут на нас чекають дубовики, підберезники та білі. Розмріялася.
Дійсно, на сінокосі нас зустрічають два білих. Ні, не ті, про які ви подумали, а білі печериці. Чомусь місцеві мешканці не звертають на них уваги, ну а ми це виправляємо та йдемо далі. Внизу в дубовому лісі нас одразу зустріли всі ті ж моховики. Але послухайте, де ж гриби з родини балетових? Йдемо швидко та придивлюємося. Трава висока, а комарі голодні. Ви не повірите, я трохи розчарована. Всім розповідала, коли почалися дубовики, але в спеку сюди йти не ризикувала, чекала дощів. А вони саме в той час і розпочалися.
Ой, а його не взять.
Ці гриби вже не наші, а природи. Нічого страшного, наші гриби ще виростуть. Залишається тільки спостерігати та фіксувати велетнів рекордсменів. Подивіться, цей гриб розміром з добрячу супову тарілку. І все ж таки ми порожніми не повернемося. Якщо на осонні лісу липа вже давно відцвіла, то в цих хащах лісова красуня саме така, як треба для чаю. Дві третини квіток розпущені і третина ще в бутонах. Навіть мурахи, зверніть увагу, як вони сюди дістаються, поняття не маю. Недарма бджоли, оси та мурахи родичі солодкоїжки. Ну а нам працювати треба швидко, бо повільно комарі не дадуть. Будемо ласувати взимку ароматним цілющим липовим чаєм. Якщо вам подобається моє відео, коментуйте, ставте вподобайки та підтримайте мій канал за допомогою функції спонсорства. 35 гривень на місяць – це невеликі гроші, а для мене вони нададуть змоги частіше знімати відео. Дякую всім за підтримку.
Бережіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!